Не в красі щастя, не в грошах щастя. Дуже часто можна почути такі думки від людей, які десь там чули або самі вони мають необхідну кількість їм грошей, вони доволі красиві, наприклад, але чомусь відчувають себе спустошеними і нещасливими. І в цьому випадку дуже корисним буде застосувати таку вправу. Спробуйте відмовитися від того, що підтримує вашу красу, відмовитися від грошей, якщо ви кажете, що не в грошах щастя, віддати їх комусь. І спробуйте побути із цим. Спробуйте жити без цього, що для вас взагалі не є важливим, як ви кажете. І тоді я на дуже великий відсоток впевнена, що вам захочеться забрати свої слова назад. Так, не лише в цьому всьому щастя, але що краса, що гроші набагато полегшують наше життя. І заперечувати це, то є знецінення того, що ви маєте.